Нацкомісія з держрегулювання енергетики оштрафувала Чернівціобленерго на 85 тисяч гривень. Таке рішення прийняли на засіданні. Комісія проводила позапланову перевірку через скаргу одного споживача і виявила, що на сайті не відображаються назви вулиць та номери будинків деяких населених пунктів. В обленерго пояснили, що поділу у деяких населених пунктах немає, бо в них проживає мало людей і вони відносяться до однієї групи. Водночас у комісії повідомили, що винятків бути не може. Також серед порушень те, що обленерго не оновлювало інформацію про графіки що 30 хвилин.
Що стосується неподання, верніше, ненадання інформації і термінів відключень, і ненадання інформації на сайті, то в цій частині ми дійсно мали проблему. Але ж ситуація у нас наступна в тому, що у нас два ключові спеціалісти відділу IT були призвані до лав Збройних сил. Тому ми самостійно не могли відобразити цю інформацію на сайті. Ми заключили договір з розробником сайту, і до 27.10 нас ця інформація повинна бути.
В результаті даної перевірки під час розгляду скарги було дійсно встановлено, що були наявні порушення щодо своєчасності оприлюднення інформації та застосування графіку. Це перше питання своєчасності публікування, це договірні відносини між оператором системи розподілу та компанією, якою вона працює, ця причина не є, скажімо так, об'єктивною.
Також серед порушень те, що обленерго не надало вчасно відповідь на запит Нацкомісії. Голова правління обленерго сказав, що компанія не змогла відповісти на запит у той же день, втім надала відповідь наступного дня. Окремо через відсутність інформації про відключення на конкретних вулицях та оновлення інформації кожні 30 хвилин Нацкомісія оштрафувала голову правління Чернівціобленерго Олександра Ніверчука на 1700 гривень. Ніверчук має право оскаржити постанову комісії.